Всім привіт! Всіх вітаю з Днем фермера. Праздник. Всім здоров'я, всього найлучшого, миру, достатку. В нашому житті потрібно мати зараз на даний час це мир і здоров'я. Так що всім миру і здоров'я. Приїхав на соняшник глянуть. Це тут сіяний він 2 травня. Піонер 25. Дощів у нас так як і нема. Думали, дощі будуть, ну щось їх не видать. Приїхав глянуть, що воно тут хоч росте він чи не росте. Ну, наче такий непоганий. А ви напишіть, як вам соняшник. Подобається или не подобається. Та приїхав якраз гляну, чи є болячки, чи нема по соняху. Вже пшеничка жовтіє капітально. Ну, соняшник отакий. Уже де є по пояс. Думаю, піде. Думаю, по 800 кілограм може й насипе. А ви як думаєте? Дасть по 800 или не дасть? Вже такий конкретний. Ну, є лопухи. Ну, такий більш-менш рівнесенький, не знаю.
А вам як? Ну, по чистоті, конечно, тут трошки є де-койде в рядках. Не треба, звичайно. Надо було. Фу! Ой, надо було по 40 грамів гатить, як я бризкав. Було б бімба, а так 30 грамів я давав. Ще заїду, покажу вам кукурузку. Бачите, є містами, конечно. Поотходило. Не треба, звичайно. Так що такі справи. Зараз кукурузу ще заїду, подивлюся, що там. Бо давненько не був на кукурузці. Поїхали далі. Щось у нас хмариться. Сьогодні таке два рази капнуло якийсь непонятно. Дощик такий. Так що ляпнув та й все. Готуємося ми до уборки. Готовим комбайн Ніву СК5. Та і все. Так що такі справи. Да, дощ, якби дощ був, вже б картина була б інша. Все, далі включусь. А ви не забудьте поставити лайк, підтримку канала або вподобайку і підписатися для розвитку. Нелегке сільське життя. Оце кукурузка посіяна 8 травня. Називається Сапфір. Як вам на 8, з 8, ну, з 8 травня, як вона вам виглядає? Боровся я тут нічим. Гліфосат один був, потім дусулам і ще якийсь там препарат і все. Ну, така на вигляд. А тут край щось, походу, я не бризнув, заростає. Надо там яди осталися, та прийти ручним побризкати, щоб не було.
Така на вигляд. Зараз вам покажу кукурузку, як її там, Піонер 8816. Тут вона недалеко. Цей огород тут давно, давно не оброблявся. Цей, що тут сапфір посіяний. Ну, він там таке було постійно непонятки. А це ось така жирна кукуруза. Обробіток той самий був, що і там, ні, тут був ґрунтовий, потім ґрунтовий, дусулам і забув той другий. Надо, та десь на каналі є. Кому, ух ти, зламав кукурузину. Ось така кукурузка, бачите. Тут яма. Як орали. Така жирна кукуруза, конечно. Ну да, це зараз стою. Тут я не розкидав добрива. Руками там десь є на каналі, де я розкидав. Оце отут починається все. Ну так, візуально, як дивишся, начебто нічого. Різниці. А ось сюди вже пішов розкидати я добрива. Розкидав. Ну, вже вона закрила рядки. А тут теж посіяний сапфір. Сапфір, короче, бо тут щось не просіяло. Це нанімали людину, вона нам тут посадила, короче. Ну так, прикольний. Хороший гібрид. Кукурузка Піонер 80, 8816. Думаю, щось буде. Може, хоча б по 20 насипе. Або по 10, як ви думаєте. Тут десь около гектара виходить.
Ну, тут, наверное, саме жирніше я тут, наверное, добрива руками порозкидував, вона тут вообще. На слідуючий рік може можна і по кукурузки під дощик розсипати добрива, і буде бімба. Вітер дує у нас капець. Так, добре. Всім дякую за перегляд, а я поїхав додому. Вже по пояс це. А ця сіяна кукуруза, забув сказати, 30 квітня. Різниця між тією, що то там біля терника я показував, і цією, бачите, є. Може, ну, вже зараз сусідську покажу кукурузу, де там саме більше сорняків було. Я її там бризкав. І краю це я теж удобряв, бачите, теж така. Та ну, якби дождя і зараз би хорошого такого, то вона б взагалі бімба стояла б. Ну, може, дасть Бог, колись і пройдуть дощі. Сьогодні ото два рази таке щось напускалося, але вона, бачите, собі під корінь трошки насобирала вологи. А це сусідам ми сіяли туди. Десь на каналі є, як тут ну, як грязнувата така була кукуруза. Ну, начебто вона виправилася, бачите, пішла теж в рост. І тут видно, де наша оставалася кукуруза, ось бачите. Якось вона відрізняється такі. У банки, де осталася наша кукуруза. Різниця є. Я не знаю, що це за названня тут. Це сусідам тут сіяли просто. Ну, воно видно навіть його все. Бачите, по листочках даже різниця є. Так що так от. Всім дякую, всім пока.